Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, притому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ, якщо тріумф, зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо ти стерпиш, як з правди твого слова пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку, і нікому про втрати й слова навіть не сказать, якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше. Ти людина, сину мій.